Маленький хлопчик Сергійко гуляв біля ставка. Він побачив дівчинку, яка сиділа на березі. Коли Сергійко підійшов до неї, вона сказала: «Не заважай мені слухати, як хлюпають хвилі». Сергійко здивувався. Він кинув у ставок камінець. Дівчинка запитала: «Що ти кинув у воду?» Сергійко ще більше здивувався. «Невже ти не бачиш? Я кинув камінець». Дівчинка сказала: «Я не бачу нічого, бо я сліпа». Сергійко від подиву широко розплющив очі і довго дивився на дівчинку. Так дивуючись, він і додому прийшов. Він не міг уявити, як це воно, коли людина нічого не бачить. Настала ніч, Сергійко ліг спати. Він заснув із почуттям подиву. Серед ночі Сергійко прокинувся, його розбудив шум за вікном. Шумів вітер, в шибки стукав дощ, а в хаті було темно. Сергійкові стало страшно, йому пригадалась сліпа дівчинка. Тепер хлопчик уже не дивувався, його серце стиснув жаль. Як же вона, бідолашна, живе в отакій темряві? Сергійкові хотілось, щоб скоріше настав день. Він піде до сліпої дівчинки, не дивуватиметься більше. Він пожаліє її.